Івано-Франківська обласна рада зібралася на чергове тридцять друге засідання. На розгляд депутатів винесли близько чотирьох десятків питань. Окрім того, прийняли низку звернень та заслухали позицію колективу газети «Галичина», яка зараз судиться з депутатом обласної ради і колишнім працівником газети Ярославом Ткачівським та його дружиною. Більше знають наші кореспонденти.
Журналісти газети «Галичина» прийшли на сесію з плакатами. Так вони висловлювали свій протест проти дій депутата облради Ярослава Ткачівського, який намагається відсудити у редакції понад два мільйони гривень. І звернулися до депутатів із проханням втрутитися третьою стороною у судовий процес. Відповідне звернення зачитав головний редактор видання Петро Парипа.
Просимо обласну раду як третю особу взяти участь у судовому процесі на стороні відповідача редакції газети «Галичина». Просимо депутатський корпус області захистити комунальний часопис Прикарпатської громади від зазіхання на його майно з боку депутата обласної ради Ткачівського та від судового свавілля.
Ярослав Ткачівський, в свою чергу, зауважив.
Після того, як справу Ткачівської, кома, Ткачівського розглянуть суди всіх інстанцій, я просив, звертався, в мене є письмові докази, розглянути на сесії Івано-Франківської ради. І тоді розставилися всі акценти.
Василь Скрипничук тим часом зазначив, що допоки триває суд, обласна рада не може втручатися у справу.
Доки справа знаходиться в суді, наша обласна рада не має права жодне питання розглядати.
Івано-Франківська обласна рада різко засудила висловлювання військового прокурора України стосовно зради п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття та його вині в Іловайській трагедії. Нагадаємо, представник батальйону звернувся до депутатів з проханням відреагувати на звинувачення Анатолія Матіоса. Робоча група депутатів підготувала відповідний проект рішення. Анатолію Матіосу порадили утриматися від подібних заяв, а прокуратурі дочекатися результатів розслідування.
Військовий прокурор зробив особисті висновки і оприлюднив їх в засобах масової інформації. Після оприлюднення цієї інформації про бійців батальйону зразу ж окремими бойовими генералами було спростовано заяви прокурора Матіоса і вказано на всі помилки, що були зроблені вищим військовим керівництвом при обороні та відступі бійців з Іловайського котла. Вимагаємо справедливого, об'єктивного і чесного розслідування щодо Іловайської трагедії з метою убезпечення від подальших помилок, які можуть привести до загибелі наших героїв, учасників АТО.
шістдесят три за. Проти немає, утримався немає.
Рішення прийнято.
Також народні обранці звернулися до міністра оборони, начальника Генштабу та голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука з проханням допомогти придбати житло для сім'ї Юрія Барана, який загинув в АТО. Загалом усі питання, винесені на цю сесію, розглянули. Нагадаємо, серед них і внесення змін до обласного бюджету на цей рік, і стратегія розвитку області до дві тисячі двадцятого року. Вона передбачає стійкий розвиток економіки краю, туристично-рекреаційної сфери, розвиток сільських територій і людського потенціалу.